Я не їла перші 4 дні з моменту повномасштабного вторгнення. Не їла б і далі, але просто на вулиці якось ледь не втратила свідомість. Треба було давати собі раду, і я почала варити борщ. Мені здавалося, що якщо я зварю ідеальний борщ, то зможу прокинутися від усього цього суцільного жахіття. Але дива не сталося. А я варила і варила, бо це був єдиний алгоритм, результати якого залишалися незмінними з того минулого життя. Здавалося б, яка маячня борщ, але він став для мене і психоаналітиком, і терапевтом, і вчителем. І тепер, коли мене питають, а чи є який-небудь рецепт української незламності, я кажу: записуйте. Вода, м'ясо, буряк, сирі овочі, капуста, зажарка, сіль за смаком. Тож у будь-якій ситуації вари борщ, і нехай буде з нами його сила. І не забудь підписатися, бо ми тут про їжу, про цікаве і про українське.